Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Торговельна напруженість зростає, набули чинності мита США щодо Канади, Мексики та Китаю. Як реагують ці країни? А також як ці мита можуть вплинути на життя американців? США витісняють Китай з Панамського каналу. Американський інвестиційний гігант BlackRock може отримати в управління два ключові порти. Подробиці угоди. Промова директора Epoch Times на одному із заходів у Нью-Йорку. Вона розповіла, як виросла в трудовому таборі в Китаї, а також про те, що її батьки були в'язнями сумління в КНР. Я хочу надати голос усім, у кого його немає, і підтримати релігійну свободу.
Religious freedom to all.
В одному з міст Китаю людей почали активно тестувати на пташиний грип. Місцева влада попереджає, що він став значно поширюватися. Китай відповів на мита Трампа. Пекін відкликав дозволи на імпорт соєвих бобів трьох американських експортерів і призупинив закупівлю в США пиломатеріалів. Деніел Монаган розповість докладніше.
The suspension comes just hours after
Китай увів нові мита на американські сільськогосподарські та продовольчі товари обсягом 21 мільярд доларів. Пізніше він відкликав дозволи на імпорт продукції трьох американських компаній – CHS, Louis Dreyfus Company Grains Merchandising і EGT. Це заходи у відповідь на 10% мита Трампа, які набули чинності у вівторок. Загалом після свого обрання Трамп збільшив мита на китайський імпорт до 20%. Це на додаток до наявних 25%, які Трамп запровадив під час свого першого президентського терміну на товари обсягом 370 мільярдів доларів.
Chinese goods.
Білий дім заявляє, що мита – відповідь на роль Китаю в постачанні прекурсорів фентанілу до Мексики та інших країн. Водночас Китай, крім мит, додав 15 американських компаній до списку експортного контролю, заборонивши китайським фірмам постачати їм технології подвійного призначення.
Use technologies that have both civilian and military applications.
Президент Мексики Клаудія Шейнбаум заявила, що немає жодних підстав для введення 25% мит на імпорт з її країни. Вона додала, що оголосить про заходи у відповідь, зокрема мита. Шейнбаум підкреслила, що Мексика співпрацює зі США в галузі міграції, безпеки та боротьби з наркотрафіком. Як нові мита проти трьох провідних торгових партнерів США можуть вплинути на американських громадян? За ввезення майже всіх товарів, які США імпортують із Канади, Мексики та Китаю, тепер треба платити мито розміром 20-25%.
While the effect on
Хоча ефект для американців навряд чи проявиться одразу, але поступово ціни можуть зрости практично на все. Це стосується і харчових продуктів, оскільки Мексика і Канада постачають значну частку кількох ключових категорій продовольства. Подорожчати може електроніка, іграшки та побутова техніка, оскільки їх основний постачальник – Китай. Також очікується зростання цін на автомобілі та автозапчастини, до того ж може виникнути їх дефіцит, бо автомобілі, що продаються в США, більше не є виключно американськими.
На морську торгівлю чекають зміни. Група компаній на чолі з інвестиційною BlackRock скуповує порти на Панамському каналі у конгломерату, який керує десятками портів по всьому світу. Раніше Дональд Трамп висловив намір обмежити вплив Китаю в регіоні.
Група інвесторів погодилася придбати контрольний пакет акцій Hutchison Port Holdings, яка входить до гонконгського конгломерату CK Hutchison. Компанія володіє портами на Панамському каналі, другому за завантаженістю міжокеанському водному шляху світу. Серед покупців Global Infrastructure Partners, Terminal Investment і BlackRock, одна з найбільших у світі компаній з управління активами. Вони контролюватимуть 80% Hutchison Ports, яка керує 43 портами у 23 країнах. Однак порти в Гонконзі, Шеньчжені та інших містах Китаю не увійшли в угоду. Група також придбає 90% Panama Ports Company, що управляє двома портами Бальбоа і Крістобаль в Панамі. CK Hutchison керує портами вже понад 2 десятиліття, попри те, що компанія фінансово не пов'язана з китайською владою, гонконгські фірми перебувають під її наглядом. Унаслідок угоди вартістю 22,8 мільярда доларів ключові порти перейдуть під контроль американських компаній. Ця угода стала результатом вимоги президента Трампа обмежити вплив Китаю в регіоні. Канал має провідне значення для світової та американської торгівлі. Через нього проходить понад 60% товарообігу США.
Найстаріший республіканський клуб Квінс Віллідж відзначив 150-річний ювілей. З цієї нагоди в Нью-Йорку відбулася щорічна вечеря. На ній виступила генеральний директор The Epoch Times Дженіс Трей. Головною темою промови був Китай, розповість Кріс Боб.
На вечері на честь Лінкольна зібралося 330 гостей, деяких відзначили нагородами. Дженіс Трей, генеральний директор The Epoch Times, народилась і виросла в комуністичному трудовому таборі. Її батьків засудили під час культурної революції. Вона розповіла гостям, що могла померти в тому таборі, загинути під час бійні на площі Тяньаньмень або через переслідування щодо Фалуньгун.
Or the persecution of Falun Gong.
Я хочу надати голос усім, у кого його немає, і підтримати релігійну свободу.
Трей згадала, що газета The Epoch Times була одним із перших медіа, які повідомили про пандемію COVID-19 у грудні 2019 року.
Наші підписники, які подорожували Китаєм, поміняли свої квитки, щоб виїхати раніше, і таким чином вони уникли ізоляції. На жаль, багато їхніх колег і родичів, які вирішили залишитися, не повернулися. Вони померли від ковід у Китаї. Своєчасна інформація рятує життя.
So timely information save lives.
The keynote
З основною доповіддю виступив колишній мер Нью-Йорка Руді Джуліані. Він нагадав про загрози з боку Китаю і про необхідність створення нових альянсів зі США.
Epoch Times.
Epoch Times – це найкраще джерело інформації про Китай.
Into China and into this country.
Чому вам необхідно мати уявлення про Китай? Бо це, на жаль, занадто схоже на 30-ті роки, коли Гітлер казав нам, що він може захопити світ, а Чемберлен сидів і пихтів.
Sat back and said, "Oh, a nation."
У нашої нації дуже мало хороших друзів. Можливо, у нас всього два або три друга: Ізраїль і США, США і Японія. Знаєте, як у Китаї бояться Японії? Озбройте їх.
Rearm 'em.
Південна Корея, Тайвань. Можливо, Індія, а може, й ні.
I think so.
Східна Європа, звісно, Польща, Литва. Якщо ми зберемо такий альянс, ми здолаємо Китай, і нам не доведеться непокоїтися.
China. And we won't have to worry.
На Капітолійському пагорбі знову заговорили про порушення прав людини в Китаї. Два законодавці з обох палат Конгресу повторно вносять на розгляд закон про захист Фалуньгун. Цей законопроєкт передбачає санкції щодо всіх причетних до насильницького вирізання органів, яке спонсорує Компартія Китаю.
Законопроєкт вніс конгресмен Скотт Перрі та сенатор Тед Круз. Це перший федеральний законопроєкт, який спрямований проти репресій щодо Фалуньгун у Китаї, які тривають уже кілька десятиліть. Фалуньгун – це метод духовного вдосконалення, заснований на принципах правдивості, співчуття і терпимості. Він почав публічно передаватися в Китаї у 1992 році і поширився по всьому світу. Однак у КНР його прихильників ув'язнюють, катують і вбивають за те, що вони дотримуються своєї віри. За закон про захист Фалуньгун одностайно проголосували в Палаті представників торік, але Сенат так і не виніс його на голосування. Сенатор Тед Круз сказав Epoch Times, цитата, «Давно пора ліквідувати спонсоровану КПК індустрію зі збору органів». Конгресмен Скотт Перрі підтримав цю думку, сказавши, цитата, «КПК та її пособників необхідно притягнути до відповідальності за ці злодіяння».
В одному з китайських міст почали активніше робити тести на пташиний грип у людей. Місто Цзіньчжоу розташоване у південній провінції Хубей. Щоб запобігти поширенню пташиного грипу, місцевий центр з контролю та профілактики захворювань почав тестування. Зібрали понад 100 зразків виділень у птахів і працівників птахофабрик.
У великих містах, зокрема в Пекіні і Шанхаї, жителів попереджають про зростання кількості випадків зараження людей пташиним грипом. Попри це, Центр з контролю і профілактики захворювань Китаю так і не надав докладної інформації про ситуацію в галузі громадської охорони здоров'я. Цього тижня Державна рада КНР визнала, що пташиний грип – одне з нових захворювань, що вражають людей. У її повідомленні також міститься заклик до місцевої влади по всій країні, цитата, «завчасно організувати профілактику і боротьбу з весняними спалахами».